Вітаю, друзі! В Харкові відбулася судова розправа над майором поліції, який працював у третьому відділі управління оперативної служби в Харківській області. І згідно з матеріалами судового рішення, майор Нацполіції вже з двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а це з самого початку повномасштабного вторгнення, погодився на співпрацю з російськими спецслужбами, передаючи їм інформацію про розташування підрозділів Збройних сил України, Служби безпеки України, Нацполіції, а також про місця ремонту військової техніки в Харкові. Під час слідства встановлено, що частина цих місць піддавалась ракетним або артилерійським ударам завдяки тому, що майор передавав місце їх розташування. Затриманий спростував свою вину, стверджуючи, що не мав контактів із Ф С Б та не передавав їм нібито ніяких даних. Проте аналіз доказів, зокрема за допомогою програми Celebrity, показав, що на його мобільному телефоні були знайдені фотографії військової техніки, блокпостів та інші дані, які передавалися через месенджер Telegram його двоюрідному братові, ну, який працював у російських силових структурах. Після ретельного розгляду усіх обставин суд визнав майора винним у зраді. Він був засуджений до довічного ув'язнення в колонії закритого типу з конфіскацією всього майна. Ну а тим часом в Авдіївці відбувається просто м'ясорубка. У битві за Авдіївку окупаційні війська Росії використовують усі свої сили та ресурси, намагаючись зруйнувати лінії оборони Збройних сил України, аби загнати туди свою піхоту. Навіть найкращі підрозділи російських військ залучені до цієї операції. Але місто Авдіївка утримується українськими військовими. Ворог намагається пристосовувати свою тактику і стратегію до ситуації на полі бою. Він намагається наситити свої війська піхотою, при цьому менше використовуючи механізовані підрозділи. Основна мета ворога полягає в зруйнуванні оборонних ліній Збройних сил України, щоб в разі прориву відправити туди свою піхоту. За словами військових Збройних сил України, російська сторона поспішає захопити Авдіївку через е- тиск диктатора Путіна, який має відзвітувати перед своїми президентськими виборами в Росії про те, що нібито Авдіївка захоплена. Путін планує включити це до своєї промови, підкреслюючи захоплення Авдіївки під його командуванням. Таким чином, ситуація в Авдіївці стала ключовою для російських загарбників.
Але, якщо так можна сказати, з погляду страшної арифметики війни, наразі вигідно, що росіяни настільки наполегливо намагаються захопити Авдіївку. Справа в тому, що співвідношення втрат в цьому районі становить один до дванадцяти російських військових. Це абсолютно страшна м'ясорубка, але вона постійно зменшує російські резерви. Ну і чим довше ця м'ясорубка працюватиме, тим менше сил залишиться у окупантів. Але, на жаль, і українці гинуть в такій м'ясорубці. В мене на цьому все. Підпишись обов'язково на канал. До зустрічі.